Ой, думаєш, Ісус любить Гітлера?
Чи Ісус любить Гітлера? Цілком можливо. Якби Гітлер серцем прийняв Ісуса, то врятувався. Та від людського суду він не врятується.
Ми казали про те, що на небесах будуть люди особливого роду. Тобто ідея в тому, що коли Бог тебе спасає, він тебе змінює, він тебе готує, і ти стаєш іншим. Тому на питання, чи міг би Гітлер спастися, гіпотетично так. Але якщо би він спасся, то він мав би стати іншою людиною.
Коли Ісус Христос був на хресті, і поряд з ним було два розбійника. І ми бачимо, що в серці одного щось змінилося, і він намагається захистити Ісуса Христа і визнає, що да, ми грішники, ми тут по ділу. А в іншому ми бачимо, що інший розбійник взагалі не має ніякого покаяння.
Знову ж таки, ми навіть не знаємо життя цього розбійника, який був на хресті, бо, можливо, він вже довгий час перед казню, наприклад, думав про своє життя, у нього були якісь розкаяння.